Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Ви просили Боровік. На жаль, коли скріншот робиш, повне ім'я ти не можеш побачити, тому запитую. Пані Ірино, будь ласка, погляньте Бориса Філатова, патріот міста чи ні, чи він заодно з Зе Шоблом. Давайте подивимося, от цікаво. От цікаво. От цікаво. Ну, тут, знаєте, людина стримана, от наскільки я бачу. Ось, хоча, ви знаєте, жезли – це ті люди, от я бачу жезли, у кожного таролога, кожний таролог, він має свою, як би це сказати, метод, свій метод, свої домовленості з картами Таро. От я маю свою домовленість. У мене жезли показують патріотизм. Бачите, ось тут патріотизм, ну, я б не сказала, з одного боку є, але по королеві жезлів це більш показушно. Ось ця карта говорить, що, в принципі, тримає себе в руках, в рамках. Так. Тримає себе в рамках. Тобто, стосовно патріотизму, ну, я би сказала, що не, ну, не є аж такий великий патріотизм. Але і не є ворогом. Давайте скажемо так. Ворог не є. По цим двох картам він не ворог. Навпаки, любить, ну, скажімо так, ем, ну, от я не хочу сказати, що він фліртує, тому що, навпаки, скоріше за все, якщо взяти королеву жезлів і дев'яточку жезлів, навпаки, людина не любить фліртувати на камеру, на публіку. Давайте ось так я скажу. Тримає себе в руках, скажімо так. Але давайте подивимося тепер, чи він співпрацює, чи є в нього співпраця з Зе Єрмаками або Єрмакаками. Чи є в нього співпраця? От теж, бачите, обмежено. Обмежено. Ну, тут дуже великої співпраці немає. Хоча, хоча, ось ця карта говорить, є якісь, ну, стосунки є. Якісь певні стосунки є. Тут або родинні, дивіться, не саме з Зеленським, А можливо, у когось у нього є, наприклад, з кимось опою. В опі хтось там є, і в нього є, ну, до того кола, але, в принципі, десяточка кубків, вона не говорить вузьке коло. Було би тут трічка кубків, я би сказала, якесь вузьке, близьке до Зеленського. А тут, скоріше, десь на Банковій в нього є якась кровна людина, скажімо так. От хтось є. Хтось є з близьких, от з родинних, знаєте, як є, от хтось одружився, тобто, може навіть не кровні бути. Але ось ці карти показують, що немає чітких у них ніяких. Тут навпаки, королева мечів от говорить, так і може бути, що його залякують. Може бути. Дві дев'яточки у нас тут. Тобто людина намагається тримати рівновагу. Ось, але це не є, е, що в них є якась співпраця. Не бачу. Але давайте подивимося, бо карти вони не одразу показують. Вони, знаєте, так, крок за кроком можуть показувати. Але тут, в принципі, що, е, скоріше за все, якісь в них непорозуміння з банковою. Але в нього є якась далека-далека якась родина, там, знаєте, як хрещені, якісь батьки, там, ну, я не знаю, дружина, дружин, а у дружини брат, а його жінка, а там ще, знаєте, як десята на косі. Отак якось може бути, що десь він з кимось, ну, якісь дуже-дуже далекі якісь родичі, скажімо так. Це коли, знаєте, запрошують все село і кажуть, що у селі, ну, майже всі родичі. Ось якось так, давайте я скажу. Гаразд. Можливо, ще карти показують, які. Все ж таки я хочу знати. Є в нього, я, ой, я вибачаюсь. У мене, в мене зараз такі трошечки незручності. Знайшла куточок. Так, чи є? Ну, заодно з шлоблом, але, в принципі, можна і так запитати. Я от, давайте так, я питала, чи в них є якісь домовленості, співпраця. Нема. Оце говорить нема. Навіть якщо хтось там в нього і є десь на Банковій, ось, це не значить, що там є співпраця. Ні, немає. Це, не, це нема співпраці. А давайте, е, чи він заодно, чи він ту саму політику, чи навпаки, Гаразд, туди давайте вже тут я поділю. Він м, заодно. Давайте отак, як, бо розумієте, заодно. Що значить заодно? А, розумієте, все ж таки може щось відрізнятися. Але давайте так. Він за Україну, він за Україну, вільну, незалежну, без рашистів. Чи він е, все ж таки допомагає, як і Зелеп, з, з, Зелепушка, давайте скажемо так, Зепапушка допомагає Росії. От, от давайте подивимося. Так, все ж таки допомагає на користь Україні. Так, виглядає, що так. Ай, ну давайте розшифруємо. Гаразд, розшифровуємо. Два лицарі. Тут якась розтяжка в нього йде. Якась розтяжка. Ось тут йде якась розтяжка. Ви знаєте, тут, скоріше за все, в минулому він або мав родичів, або має родичів, або, ну, скажімо так, був лояльним. Ось тут карти, мені чомусь здається, що, бачите, і на дні колоди у нас іде смерть. Це говорить про трансформацію. Тобто людина, нам карти показали минуле, що він був більш лояльнішим до Росії, можливо, до повномасштабного вторгнення. Давайте я так скажу. Не хочу його не вигоражувати, бо я його не знаю. Я його, ну, я пам'ятаю, що коли в Дніпро прилетіло, ось, щось він там говорив, але вже не пам'ятаю, ну, це, здається, рік тому було. Ось. А ці карти, що стосовно України, він ніби, знаєте, якось на розтяжки, але в нього, ну, потрохи, тут можна сказати, що людина міняє свої погляди. Я можу зрозуміти, можу зрозуміти, але це не значить, що я поділяю думку, що людина, наприклад, думала, наприклад, людина думала, що ще можна буде е, якось, е, наприклад, до двадцять другого року, думала, що можна буде якось, наприклад, помиритися, що якось це все буде. Але ось після повномасштабного вторгнення тут вже як відрізало.
Розумієте? Хоча це, стоп, це Україна, розумієте? Ось. А раніше в мене, от тому що через те, що тут трансформація йде, міняє людина, міняє світогляд, погляди на життя, на, на людей, на, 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 на якісь, е, е, російською слово йде, обстоятельства. А, обставини, о, згадала, обставини, розумієте? Ось. І тут таке враження, що він, в нього щось накопичилось. Накопичилось, а давайте подивимося, що в нього накопичилось. Ага, біль, дуже, дуже багато болі. І бачите, тут діти. Я не знаю, чи були в нього втрати якісь, його особисті, дітей там, чи ще щось. Не думаю, не думаю, бо вже би давно про це говорили. Але тут накопичилась біль за, ну, давайте, паж жезлів, це, ну, це можуть бути діти. Давайте так, це можуть бути діти. У нього накопичилося, ну, це злість, біль, біль розчарування, це біль розчарування до Росії, накопичилось в нього. І так, так, так. І ось тут карта вісімка кубків говорить, що він, а, ну, як сказати, зня... ніби знялися в нього рожеві окуляри. Тобто раніше він думав добролюб... доброзичливіше. Раніше, ну, ніби як і надія була. Але з часом в нього ось, чомусь, ну, от, скажімо так, якийсь період, коли напали вони повномасштабно, в нього змінилися, помінялися кардинально погляди. З банковою я не бачу, щоб він співпрацював. Це не є співпраця з банковою. Але він може виконувати якісь накази. Оце, оце ще, що от мені зараз прийшло, що він може. Можуть його залякувати. Так. І може це. А ну давайте, чи він може підкоритися банковій, якщо вони його дійсно, ось як тут, конкретно залякають. Чи він підкориться, наприклад, так. Ви знаєте, диявол – це завжди погано. Ох, як погано. Але, хм, думаю, ні. Думаю, ні. Тут хіба, бачите, ось родинне. Щось родинне можуть натиснути через родину. Хоча е, по дияволу це завжди вже, знаєте, як сказати, Ой. Отут, відверто вам скажу, тут сумніваюсь, можуть все ж таки якось натиснути. Можуть. Але, ви знаєте, з другого боку, як з гуся вода. Як цікаво. Розумієте? Якось от повертаюся сюди. Співпраці не бачу, але накази може виконувати. Не всі, можливо. Тому що ці карти говорять, що, в принципі, він може і щось і виконувати. Але не все. Якесь в мене ще було запитання, от я думаю, думаю. А давайте я так запитаю, якщо йому дадуть, дадуть наказ, як вже ми про наказ говоримо. Ось тут наказ. Оцей наказ, накази, які йому дають зверху. Давайте цю заберемо, а ці три лишимо. Чи виконає він наказ здати місто? Чи є в нього така тенденція, що от він здасть місто? Ні. Мені здається, ні. Дивіться, йому можуть пропонувати, ось ця карта, бачите? Ем, ні, не здасть. М-м. Карти говорять ні. Ні, не здасть він місто. Він буде, о, ви знаєте, він буде, він буде до кінця залишатися, до речі, в місті. Він буде до кінця. Ось карти показують, що скільки потрібно, стільки він буде залишатися. Хоча, все рівно, бачите, ось накази деякі, ну, деякі йому йдуть. Щось там не зовсім я, як би це сказати, щось відчуваю. От енергетично я щось відчуваю. Я свої м, почуття, їх потрібно дивитися через регресивний гіпноз. Ось. Тоді можна чітко сказати. По картам можна трохи і поплавати, ось скажімо так. Хоча, ось карти говорять, що в принципі ні. М-м. Мені здається, що він залишиться до кінця захищати ем, місто Дніпро. Гаразд, мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня. Дякую вам за запитання. Ось, бережіть себе. І все буде Україна. На все добре.